Вітаю, дорогі підписники! З вами Микола та канал для людей та про людей. І сьогодні хочу вас познайомити з своїм драконом, мотоблок Kentaur MB2010D. D, що означає дизель. З примусовим повітряним охолодженням на 10 кобил. Ну, дракон, трактор, по-іншому я не називаю. Щось мені не подобається мотоблок. То що я мотоблокер? Трактор, значить я тракторист. Хочу розпочати цим відео серію відеороликів під назвою, мабуть, «Мотоблок у нашому житті». І сьогодні мова піде про людей. То все були відео для людей, а сьогодні про людей. Нещодавно я був на полі, мотоблоком теж, і дивлюся, приїхав сусід, невеличкий причіп в нього, розгрузив фрези, розгрузив лопати, кілька відер і розвертається знову їхати. Кажу, ти куди? Їду за картоплею. А чому ж зразу не взяв? Зразу не взяв, тому що фрези зайняли все місце в прицепі. Мотоблок майже такий же, як у мене. Я кажу, а чому ж ти фрези наперед не чіпляєш? Куди наперед? Зараз покажу вам, як показав йому, він залишився дуже задоволений. Можливо, цю інформацію вже всі знають, але можливо і ні. Отже, друзі, дивіться. Ось є у нас спереді ось такі труби, а ось це фрези. Будь-якою стороною, тут отвір є і тут отвір є. Я по одній частині зняв, тому що працював між деревами, то потрібно було акуратно проходити, щоб не пошкодити кору дерев. Отже, дивіться. Вставили, зашплінтували. Взяли іншу. Вставили, зашплінтували, поїхали. І ще, ось в даному випадку я навантажив мотоблок 20 кілограмами додаткової ваги. Кожна ось ця фреза має 10 кілограм. До речі, можна покачатися трохи, в кого є бажання. Ось, друзі, така ідея. Кому хто цього не знав, беріть на замітку. Щоб не заважали фрези, я їх трошки в сторонку. І підемо далі.
Ідею я побачив на каналі у Сергія Пилипенка. Я дам посилання під відео, або ж можете його знайти в пошуку Сергій Мото, або ввести в пошук Сліпой сварщик. Я вам скажу, то не Сергій, то якийсь генератор ідей. Що не зайду на канал, нове відео, і то відео не так, аби що, а дуже, дійсно, дуже цікаве, корисне. А що я підглянув у нього, до речі, в нього мотоблок ДТЗ, ось тут у нього акумулятор, а на акумуляторі інструментальний ящик. Ну, приблизно ось такого плану. Тому що з завода йшов ось такий набір ключів. Я не знаю, як навіть назвати, але не побоюся цього слова, якийсь інструментальний кейс. Ще жодного разу ними не користувався, це такі учбові, вони просто возяться там, запилилися вже, але нехай будуть. Поки камера на штативі, зараз вам покажу, що тут з цього ящика я беру, тому що до чого я веду, це в більшості літом, в чому ми одіті на городах і десь на полю, якщо виїжджаємо, шорти, футболка в кращому випадку, а то і просто шорти. Давно я замовив вже собі ось таку сумочку в Китаї. Це я використовую для того, щоб носити телефон, тому що в кармані зовсім незручно його таскати. Вчепив телефон ось сюди і все досить зручно. Возиться він в мене постійно в цьому зіпі, чи як його назвати, ящик інструментальний. Ну, це загалом не інструментальний ящик. Зараз я візьму в руки камеру і покажу вам ближче. Покладу поки ось тут. Давайте подивимось, що тут у мене твориться. Отже, перший ящик. Тут я вожу інструмент. Сам ящик, здається, від чого він? Від дремеля, мабуть, бо навіть не повирізав он місця. Рукавички, ключики, кілька ганчірок, ізолента, рулетка. Тепер давайте подивимося, що в мене в іншому ящичку.
Тут рукавички. Ось ця нитка капронова. Це відміряти перший прохід на картопляну борозну, чи як назвати. А ось це, друзі, без чого не обійтися. Не обходиться інколи без травм. І ось тут я вожу бинт, перекис водню, хлоргексидин, йод. І ще ось буквально вчора витягнув звідси лейкопластир, ще лейкопластир тут возиться. Ну і декілька захисних масок, бо інколи беру з собою ще й оприскувач для того, щоб кропити город. І забувається маска, а тут маска возиться, то і постійно вона під руками. Ось, друзі, такий мій дракон, мій трактор. Будемо продовжувати надалі серію відео. І хочу анонсувати, що в одному з наступних відео я покажу, як запускати мотоблок і як глушити. Так, як запускати і як глушити правильно. А то є дуже багато у нас таких досвідчених мотоблокерів, але я як подивлюся, як вони запускають ті мотоблоки, мене просто душа болить, ну просто як молотком по голові. На цьому, друзі, будемо закінчувати сьогоднішній огляд дракона. Бажаю всім гарних врожаїв, веселих свят, тому що Пасха, і всього самого найкращого. Мирного неба над головою, усіх гараздів. До нових зустрічей!